Мобілізований розстріляв сержантів на чернігівському полігоні. Про це повідомляє екс-нардеп Ігор Мосійчук. Інцидент стався вчора, шістнадцятого липня, під час навчальних стрільб. Солдат з невідомих поки причин взяв автомат А К М сімдесят чотири, привів його в бойове положення і почав стріляти по своїх інструкторах. Загинули старший сержант і головний сержант. За словами очевидців, курсант зробив кожному з них контрольні постріли в голову. Третій військовослужбовець також потрапив під обстріл, але чотири кулі влучили в бронежилет, завдяки чому він не постраждав. Відомо, що під час прибуття в частину мобілізований заявляв, що не збирається служити і ще в дві тисячі двадцять другому році хотів виїхати до Росії. Зараз тривають слідчі дії для встановлення мотивів розстрілу. Офіційно цей випадок поки що не підтверджувався.